Багато хто не розуміє, що якщо не буде світу, не буде газу, ви просто не зможете не погрітися, нічого собі, ну, не зарядити, да, в кого ще нічого немає. Ну, я рекомендую його взяти на всяк випадок. Тобто, чи це газовий балон, чи це павербанк, чи це газова плитка, обігрівач, генератор, тобто, що кому треба. І якщо, ну, не дай Бог, звісно, що буде капець повний, ну, ви в будь-який момент зможете це все, ну, чи приготувати їсти, чи нагрітися, да? Тому що так як, ну, як в 22-му році, наприклад, було, всі кинулись купляти газові балони, газові обігрівачі, а його вже нічого немає абсолютно. Тобто лучше його зараз взяти, поки воно адекватні ціни на це все ще зараз. І генератор так само, генератори в дефіциті, тобто деякі позиції є, деяких немає. Зарядні станції теж, деякі є, деяких немає. Тобто, ну, краще його взяти зараз ще по адекватним цінам, бо потім будуть всі кричати: бариги, бариги, ціни попіднімали. А якщо постачальники піднімають ціни, ну як робити в цьому плані? Тому беріть краще зараз, чи це обігрівачі, чи це газові балони, чи це генератори. Так що відправляємо по всій Україні. Наш запас газових балонів трошки є. 8-літровий Сігма, 1100 гривень. Ну, нова партія, наверно, що вони вже дорожчі будуть, скоріше за все. Так що всі контакти в шапці профіля.